Якось проїжджала одна бідна служниця зі своїми панами через темний ліс. І от у самій глибині лісу вискочили раптом із лісових хащ розбійники і повбивали всіх, кого вдалося їм схопити. І загинули всі. Тільки служниця й встигла, вискочивши зі страху з карети, сховатися за деревом. Розбійники не помітили її. Коли вони пішли зі своєю здобиччю, вона вийшла з-за дерева й побачила, яке лихо трапилося. Заплакала вона гірко й каже.
Що ж мені тепер, бідній, робити? Не знаю я, як мені з лісу вибратися, адже тут жодної живої душі не знайти. Мабуть, доведеться мені з голоду загинути.
Ось пішла вона шукати дорогу, але знайти її не змогла. А між тим уже настав вечір. Сіла вона під деревом, віддавши себе на волю Господню, і вирішила так тут і сидіти, нікуди не йти, щоб там не сталося. Ось сидить вона, і раптом прилітає до неї білий голубок, тримаючи в дзьобі маленький золотий ключик. Поклав він їй ключик у руку й сказав.
Бачиш, он стоїть велике дерево, є у ньому замочок. Ти відімкни його цим ключиком і знайдеш там багато всякої їжі, і не доведеться тобі голодувати.
Підійшла дівчина до дерева, відчинила його тим ключиком і знайшла в маленькій мисочці молоко та білий хліб. Накришила вона його в молоко, поїла і випила, наїлася досита і каже.
Час уже такий, що курки на сідало сідають. Я втомилася. Ось час би й мені теж лягти в своє ліжко.
І прилетів знов білий голубок, і приніс у дзьобі золотий ключик, і сказав.
Відчини он те дерево, і знайдеш ти в ньому собі ліжко.
Відімкнула вона дерево і знайшла хороше м'яке ліжко. Помолилася вона Богові, щоб охороняв він її вночі, лягла й заснула. Прилітає вранці втретє голубок, приносить їй знов ключик і каже.
Відімкни он те дерево, і знайдеш ти в ньому сукню.
Відчинила вона дерево і знайшла в ньому шиті золотом та прикрашені дорогоцінними каменями сукні, яких не знайдеться у жодної королівни. Так і жила вона там деякий час, і прилітав кожного дня голубок, і давав їй усе, що було їй потрібно. І було то тихе, хороше життя. Але прилетів якось голубок і питає.
Чи згодна ти мені зробити одну послугу?
Так, я охоче зроблю тобі послугу, сказала дівчина.
Я поведу тебе до невеликої хатинки. Ти увійди в неї і побачиш там біля вогнища бабусю. Вона скаже тобі добрий день, але ти їй не відповідай, що б вона не робила. По праву руку від неї будуть двері. Ти відчини й увійди в кімнату. Буде лежати там багато різних каблучок, і будуть серед них розкішні каблучки з виблискуючими каменями, але ти їх не чіпай, а вибери собі саму просту й принеси її до мене якомога скоріше.
Пішла дівчина до хатинки, підійшла до дверей. Бачить, сидить там бабуся. Здивувалася вона, побачивши дівчину, і каже.
Добрий день, дитя моє.
Але дівчина нічого їй не відповіла і пішла прямо до дверей.
Ти куди?
Крикнула стара, схопила її за спідницю й хотіла було її стримати.
Це мій дім. Сюди проти моєї волі ніхто входити не сміє.
Але дівчина, не сказавши ні слова, вирвалася у неї з рук і увійшла прямо в кімнату. І лежало там на столі багато різних каблучок. Вони сяяли та виблискували. І стала дівчина ритися вкупі, шукаючи найпростішу, але таку вона знайти ніяк не могла. Ось шукає вона каблучку і раптом помічає, що бабуся виходить крадькома з кімнати, тримаючи у руках пташину клітку. Підійшла тоді дівчина до неї, взяла у неї з рук клітку, підняла її, подивилася, бачить, сидить у ній пташка і тримає в дзьобі просту каблучку. Узяла дівчина ту каблучку, зраділа, кинулася з хатинки бігти, думаючи, що ось-ось прилетить за каблучкою білий голубок, але він усе не прилітав. Притулилася тоді дівчина до дерева і стала білого голубка чекати. Ось стоїть вона біля дерева, і стає воно раптом гнучким, і схиляє вниз гілки. І раптом обвилися гілки навколо неї, і стали вони руками. Озирнулася вона, бачить, обернулося дерево в прекрасного юнака. Він пригорнув її, ніжно цілуючи, і сказав: «Ти звільнила мене від закляття і від влади баби, злої відьми. Вона обернула мене в дерево, але кожного дня я бував по кілька годин білим голубом, і доки каблучка була у неї, я не міг повернути свою людську подобу». І звільнилися від злих чар і його вірні слуги й коні, що були теж обернені на дерева, і стояли вони тепер поряд із дівчиною. А потім поїхали вони до нього в королівство, адже був той юнак королевичем, і одружилися вони, і стали жити й поживати в радості.